Відео наше буде сьогодні таке, що оце от оригінальний корпус. Тобто на оригінальному корпусі пише Volvo, все так як має бути. От у нас фебовський. От у нас Фебі, от по номеру. Це ми вже взяли заміна. О, не пише на ньому нічого, от він голий. Ще один нюанс. І вони є, вони є ліві і праві. Тобто, якщо брати по ходу, ну, по ходу движення машини, то правий він йде з прорізями кронштейн. Тобто, ось такі прорізі, о, не просто круглий, о, а регулювачний, от вони. Це от з Діминої машини правий по, по рухові машини. О, а це от лівий, ще ми його не поставили. Раді інтересу вскрили почіпничка, подивитися, от його кришечка. Смазка є, бо думаю, може нема. Все є, будемо ставити його на ліву сторону. Ліва сторона його, так як я вже от кажу, ось така вона, без, без прорізів. О, хоча з цієї сторони вона отака от з тими прорізями. О, але ну, регулювачна виходить та. Е, це, це от ті, що в мене були в запасі корпуса, а от той, що стояв на Діминій машині. Йому капут. О. От наші пильники. Пильні, пильник, от. Ну, пильник і штопорне кольцо, воно якби склеєне докупи, так що його треба буде осторожно виймати, хто буде таким займатися. Тобто за вусика зжав, о, і його легенько отверточкою при, припідняв і все. О, бо от я одного думав, що він, а він, ну, от ви бачите, щоб поняти, що, що воно і як. От воно. О, силікон. Е, вже правого кронштейна ми поставили. О, ще не закріпили, тільки так поставили, зажали. Все. Так. Поміняли ми вже корпуса. Вже все позажимали, помастили. Тут почистили. Головне, щоб до сальничок оцей, ну він не так як сальник, як пильник, щоб гарно прилягав до основи цієї, щоб не пускав туди влаги. Ну, води, грязі, того всього, щоб воно там не, не загержавіло. Тут зажали, виставили, повідпускали, все чітко виставили. І тоді вже в кінці зажали гайки. Ці жорстко зажимаються. І тоді ворухнули трошки монтіровками, щоб воно вже знайшло своє місце і вже зажали. Бо ця у нас з прорізями регулювачна, ну що вона може зміщуватися, а тут у нас дири такі.
Обичні, без, без типу повзунків. І так, покажу ще, що поставили вже тягу стабілізатора. Та, що до нас при... Та, що до нас прийшла. Е, ну, ще, правда, більше смазки сюди закачав шприцом таким медицинським. О, сюди, щоб було воно трошки лишнє. Хай ковпачки змастили, різьби теж змастили, поставили ковпачки і все повинно бути добре. Ця хороша міняна, сюди тої ковпачка одного поставили, а сюди ковпачка немає вже, так і буде. Його так і не було там. Так, ну все, далі покажемо, що на мою будемо ставити наконечники. О, хана вже трошки підсохне. Знімемо, знімемо тягу поперечно. О, наконечники є і будемо міняти тягу. Трохи буду голосніше говорити, бо хлопці пишуть, що тихо дуже говорю, коментую. Так що все. Так, почав ставити бачок тріщина. Як було. Ну, вона пускала трошки, вона була заклеєна, але здер по-новому, заклеїв двохкомпонентним клеєм. Таким от. О, ну, вроді би вже застиг. Вроді би застиг, не знаю, там буде він тримати, не буде. Повинен тримати. Він там був заклеєний таким, ходив, заливав Діма. Не замерзай, кулон червоно зляв. Та й будемо збирати передка. Будемо збирати передка. В себе буду знімати колеса і збивати тягу поперечну, бо буду наконечники міняти. От вже гайки подкручував половину. Трошки оставив, зараз якісь пеньочки повирізаю під балку та й буду ставити. Так, в Діми вже все зроблено. Пластмасу почіпляв він, все зробив. Подшипники ті обойми поставив. Все. Шара він ремкомплект поміняв, тягу поставив. Все, тепер треба приступати до